Привіт усім! Ексгерой проєкту "Холостяк", грузинський бізнесмен Іраклі Макацарія вперше після появи доньки показав одразу двох своїх дітей. У своєму фотоблозі дружина знаменитості Ліза Чічуа оприлюднила ніжні фото у повному родинному складі. Так, на зображенні вона постає з коханим і двома дітьми. Але якщо обличчя старшого сина Георгія пара вже не приховує, то маленьку Ніну вони поки що залишають поза публічністю. Тож крихітка спала на татовому плечі, а підрослий хлопчик порозважався з батьками. Для домашнього фотосету Ліза обрала джинси та худі, а Іраклі – футболку, яку доповнив светром, і джинси. Так само Георгій постає у джинсах і світшоті, а маленьку Ніну подружжя одягло в чоловічок і шапочку. У коментарях шанувальники залишили чимало емоджі у формі сердечок і засипали зіркову родину компліментами. Крім того, свої теплі слова написали й зірки українського шоу-бізнесу.